Всім доброго дня! Для когось він добрий, для когось ні, але хоч зараз такий дуже важкий час для всіх, але хоча б, щоб трошки розрадити ситуацію, хочу сьогодні зняти відео, показати вам київський крупноплідний. Хто нас дивиться, то всі знають, що це для нас він як любимчик. Ми його любимо вирощувати, він нас гарно родить, в нас є він в землі, в риночках. От, і хочемо трошки за нього сьогодні розказати. Це є такий сорт крупноплідний, він має переважно півкіло, шістсот грам, дуже рідко коли бувають і до кілограма. Но у нас цього року, я собі думаю, що напевно буде до кілограма. От у нас таке одне дерево на ньому є, от бачите, В два. Ну, камера не знаю, чи вам передасть ту всю величину. І ще з тої сторони я вам зараз зайду, те, також вон, може ви бачите, от також він має десь до кілограма. От, і плюс він ще, бач, накидав знизу дуже гарно великих плодів. Хочемо сьогодні його зрізати найбільший для себе, для того, щоб вибрати насіння, тому що я вже хочу висаджувати в стаканчики вдома дикарі в квартирі. Вже включили отоплення, вже можна висаджувати. От, от коло нього є такий самий київський, але він, бачите, ніби менший. Це він з цим однакові роки, можна так сказати. Просто цей в нас був в ринці, і ми його ще тільки вон, строїли теплицю, нам треба було грошей, і ми їздили по базарах. І його брали, таку Вітя сконструював під нього ринку скрізь, щоб плоди не рвалися. Він у нас в ринці вродив сім штук, таких десь більше пів кілограма. І ми його брали з собою на базар, щоб люди бачили, що ми їх, їх не обманюємо. Ну, як рекламу брали з собою. Потім він дуже стресанув, того, що його, знаєте, як мільйон рук, рук помацало, перемацало, а дорога постійно, бо ж ту машину заносимо, виносимо. Він рік стояв чи два відходив. Потім Вітя його висадив в землю, і от він вже цього року починає, вже ніби хорошо йому, вже і вегетує, і плодів накидав трохи. Отак. А оцей збоку, цей того року гарно вродив, і цього року. Зараз Вітя нам зріже його, бо я туди не достану. От, ще дивіться, який. Я не знаю, чи можна так показати. Оце мій кулак, а це він. Ну, і камера так не передам, не передасть, напевно, але він красавчик. Не, вони цього року
І різні форми в них. От оцей вверху подовгостий, а той кругліший біля тебе.
і на одному дереві, правда?
Да-да.
Що, от, оце подовго з того зріжемо?
Да, в ньому, ви знаєте, ми думаємо, що є насіння, але буває таке, що може і не бути насіння.
Я його підв'язав, бо це кожен треба підв'язувати.
Кожен, да, бо от дуже ломе гілки, дуже ломе гілки. Ну, щоб ви знали, що в ринці він вам не буде е, багато мати.
О, він тяжкий.
Він може мати один.
Тата.
Блін, я не знаю. Ну, а ну.
Блін, а поб'ємо ми рекорд, бо постійно у нас вісімсот п'ятдесят грам. Цей буде більше, зараз подивимося. Може, а може вісімсот, зараз подивимося.
Угу. Блін, класний.
Мені кажеться, що тяжкий великий.
А, бо е, завжди вони в нас, е, як, отакими до, до вісімсот, як Вітя каже, доганяємо і все. І в риночках теж. Ну, і в землі, звісно, він має більше сили і він виростає більший. Але в ринці теж буде великі, гарні. Ну буде менше. Якщо лишити один,
З чайником двохлітровим, який.
подивіться, це ми приклали з поливальник, два літри має. <laughs> Я ще такого великого не бачила. Ти бачив такий великий?
Не знаю.
Ну, як папа, не папая, а як вона? Ман, ну, тут таке велике, як воно? Памело.
Бабело.
Як памело. Як, бач, як я, як я знала.
Все, побили ми рекорд. Та ти що, скільки ми років не могли побити? Кіло п'ятнадцять. Йолки-палки, я вісім років цього рекорду не міг побити. А ну пере-, переважимо, може ми неправильно.
О, вже буде важити.
Ну а що?
<laughs> Ви знаєте, ми не будемо різати при вас, того що Вітя хоче вибрати з нього насінинки, і щоб кожну насінинку не порізати, то він буде вдома.
Та що, це за...
О,
У батька ще вага така, блін.
зараз ще раз.
Третій.
Третій контрольний. Забери пальці, щоб не думали, що ти доважуєш.
А, ну знову, ну, кіло є чи, чи?
То духни туди всередину в торбу, тридцять грам набрати.
Та є кіло по-любому.
<laughs>
Перший раз класно заважили. Все, ще разок.
Ну, якщо то не побив рекорд.
дев'ятсот, дев'ятсот вісімдесят. Скаче, блін, сімдесят. Ну, коротше, кіло. Кіло.
Там то тридцять грам не, не рахується.
Да.
Та це взагалі, я, я ще такого великого не бачила.
Великий.
Е, зрізали заради насіння. І ще діти з'їдять, звісно ж.
А запах такий. Запах вже аж перестиглий. Такий приятно. Даже солодковатий запах е, шкури.
Каже до нього, давай гарний зріжемо на насіння, а то ми вічно для себе жалкуємо і ріжемо таке, знаєте, <laughs> саме гірше, можна так сказати. Я кажу, давай один великий зріжемо, щоб з нього гарне насіння вибрати, щоб посадити на дикарі, щоб були гарні дикарі.
Хто не знає, ми садимо з них з цих, е, з київського насіння е, дикарі, висаджуємо потім і на них щіпляємо вже сорт.
Зараз вже кіло заважило. Це така вага. Ну, коротше, кілограм.
Казав, казали, що він, вона намахує. Ну, вона набагато не намахує, вона нам на, на тридцять грам на...
Вона, вона, вона ніби в, мі, в мінус навіть йде чуть-чуть.
Угу.
То от кілограм це є точно. Класно. Так що, друзі, вирощуйте і будете мати от такі плоди.
Да-да, бо ну, в ринці воно не буде, навірно, ки.
Бо вісімсот п'ятдесят у нас в ринці виростало.
Да, в нас в ринці вісімсот. Ну, ми лиш, якщо, щоб хочете, щоб був великий, то треба лишити зо один, зо два, щоб були великі.
Да.
Бо якщо лишити п'ять-шість, то будуть стандартні.
І той ще теж крупний грає. Той круглий теж крупний.
Той дуже крупний, я теж прикладаю.
Да.
Я вже нині фотографувала для себе. Ви знаєте, воно не так хочеться, як для їдла, як ну, просто стояти і дивитися на нього, милуватися. Бо таке для їдла можна і маленький з'їсти. А це більш для красоти, можна так сказати. От, щоб собі в хаті виростити таке, а ну на-на-на-на, я при...
А цей довший? Ні, все-таки цей, мабуть, крупніший.
О, класний.
Просто не, не став ширший, да?
Угу. Це дівчинка, напевно.
О.
Як по кавунах ви, ви цивочкуєте, якщо має бути кружечок більший?
Бі...
<laughs>
Більше гніздо.
Да, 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 кружечок більший, а в хлопчика менший, так по кавунах вирізняють, чи кавуничка, чи кавун. От. Так що київські, ну, хтось їх не любить, бо вони родять тільки один, два, чи там кілька родин на дереві. А хтось наоборот, от ми, наприклад, ми не, їх любимо вирощувати і ми їх вирощуємо. Вони цвітуть в раннім віці. І плод...
О, диви, видно мою голову через нього?
Ні, так як твоє лице. <laughs> Щоб ви понімали, в нього не маленьке лице. <laughs> В нього нормальне лице. Отакі київські крупноплідні. А оцей десь буде п'ятсот грам, чотириста п'ятдесят, правда, збоку?
Да, п'ятсот буде.
До пів кілограма оцей. Оці.
Ще, ще, ще вон там сховало.
шістсот грам.
Ти бачив, як сховало? Листок, листок банановий сховав.
Ні.
Диви. Скільки штук.
Ти все заглядаєш їм.
Диви, скільки штук.
Угу. Та нема такого, нема. Це один такий, два таких, три там ще один, ще один такий є.
Три, три, три штуки.
І він того року так вродив хорошо. І цього року він також. Так. Ми вас всі послухали і висадили і ковану васу, і декапони, да?
Декапон, вот.
Вот декапони.
А от кого на вас.
Авока Ванаваса. Багато рекомендували, можна так сказати, п'ятдесят відсотків декапон, п'ятдесят відсотків коновасу. А хто писав, каже, висадіть два і не пожалкуєте. Ми так і зробили і висадили два. Вітя у мене вже мене посунув туди. Во.
Все, поки не ліз- лізти не буду туди. Тобі для гра- градки хватить його.
Угу.
А що, не хватить?
<laughs>
Я посчитай, скільки метрів для градки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім метрів. Сім метрів хватить.
А в мене була гра.
Сім на метр.
А в мене була градка аж до кінця того. Це вже бачите, скільки він мене вже посунув? На п'ятдесят відсотків він мене посунув вже може.
Ну, не п'ятдесят, а на шість метрів посуну.
Але нашу, нашу в цитрусах салату. Це так для себе там пару радочків, щоб скубати. Отакі в нас справи. Всім гарного, мирного, спокійного дня.